Який відкріпиться під номером 12. Ой, вже щось летить, мама мія, вибачаюся, не моє. Чи знаєш ти, як мені важко? Чи знаєш ти, що це за страх, в якому гірка правда болю, що доля обминула нас? Не нас, мене одну минула, дала все те, чого нема. Мені хотілось, я чекала, та залишилась знов одна. Чомусь так тихо плаче серце, тіло тремтить, болить душа. У всіх все є, сім'я, родина, те, що я жду, у мене нема. Скажи, чому одна я знову? Чому тебе в мене нема? Ти був, а де подів, не знаю. Я думаю, прийдеш, найдеш мене. Забула тебе і плач. Я вибачаюся. Забула тебе і плач неба, забула те, як іде сніг. Забула й зрозуміть не можу, що полюбити ти не зміг. Де ж ті слова, слова кохання, де ж ті обізнані тіла? Де моя радість у чеканні всього давним-давно нема. За що мене караєш, доле? За що даєш ти небуття? За що ти травиш так жорстоко? Вже й так огиджене життя. 5.06, 14, 14, четвертий рік. Я вибачаюся, мій зір мене підводить, тому.